Тароскоп на тиждень з 26 вересня по 2 жовтня. Енергія тижня цього тройка кубків. Все, що зв'язано з якимось спілкуванням, дні народження, там, я не знаю, весілля, все, що ваш близький круг оточення. Понеділок, енергія короля Пентаклів. Це все, що зв'язано з нерухомістю, з банковськими якимись платіжками, фінансова сфера, спілкування з таким королем. Вівторок диявол і ієрофант. Все зв'язано з вищим якимсь руководством, все зв'язано питання, ну, знань якийсь, <laughs> питання королеви Пентаклів, зв'язок за кордоном, спілкування через інтернет. Це все буде присутньо у вівторок. Середа, паж кубків, спілкування з молодшими по віку, дітьми, тощо, похресниками і так далі. Четверг, інформація буде закрита, чогось ви не будете бачити. Чи перевіряйте інформацію, яка до вас дойде. Четверг, 8 жезлів – це короткі поїздки, листування, якесь, ну, тобто, о, звиняюсь, це буде п'ятниця. Це буде п'ятниця, 8 жезлів. Субота. <clears throat> Спілкування з королем кубків. Чи це буде якийсь ваш друг, коханий, чи це якийсь знайомий буде, але це буде приємне спілкування. У неділю 6 пентаклів, якась поміч, чи ви допоможете комусь, чи вам хтось допоможе. Але взагалі, окрім вівторка, неділя, тиждень буде такий, ну, доволі класний, емоціональний і продуктивний.